Досі перебуваю тут у Святошинському районі і фіксую наслідки ворожої російської атаки. І, власне, до будинку, який знаходиться позаду мене, сьогодні вночі близько о пів на третю ночі поцілив ворожий шахед. І якраз влучання прийшлося у несучу стіну другого поверху. І саме це, можливо, врятувало дуже багато життів, адже якби, наприклад, шахід залетів у квартиру і загорівся, то, певно, що наслідки були б більшими, а так стіна трохи згладила, власне, і вибух, і те, ту пожежу, яка могла б відбутися, але загалом загоряння було, і від вогню постраждали щонайменше шестеро квартир, постраждали суттєво, але і інші теж покриті кіптявою. У деяких немає вікон та дверей, пошкоджені меблі, понівечена техніка. Ну і до квартир, які постраждали найбільше, нам провели міні-екскурсію. Олександр, мешканець цього будинку, він показав нам квартиру, у якій мешкав його друг. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо Олександра.
Квартиру друзів ви можете зараз побачити. Це другий поверх, це квартира мого товариша Артема, яка, ну, бачите, вся повністю трьохкімнатна квартира повністю знищена. Е, На першому поверсі також мій товариш, там повністю частково знищено, бо вибито більшість і затоплено. Ну, в мене тільки там рами, двері таке повибито. По, ну, по будинку багато таких м, пошкоджень, типу вирвані двері, е, рами, вікна і так далі. Самі пошкоджені квартири — це ця сусідня квартира, тобто десь, ну, цей поверх, тобто тут п'ять-шість квартир, які от, типу такого стану.
Цікаво, що під час ворожої атаки, під час, власне, і влучання шахеду, власник квартири Артем перебував якраз всередині. Вони з своєю дівчиною ховалися у ванній кімнаті, яка відгороджена ліфтовою шахтою, і це, можливо, допомогло врятувати їм життя. Дівчина сиділа у ванній, а Артем невеликими перебіжками намагався зібрати ці цінності, які були у квартирі. Тільки встиг сумку донести до дверей, аж пролунав якийсь підозрілий звук, і під час цього звуку якраз Артем встиг добігти до ванної кімнати. Про це він нам розповів особисто, послухаємо його.
Вибух, повна темрява. Темрява не така, як, знаєте, ви спати лягаєте, там щось. А я щось вдихнув, чорне вдихнув. А мені було важко дихати, але я міг і рухатися. Я рухався, тут, мабуть, ну, шкаф купе стояв, і я перебіг, ну, це було наймання, ну, я зрозумів, де двері, я вдарився головою в потолок, тому що було все завалено. А в якийсь момент я, ну, вже почав, секунди, буквально це секунди. Я вже е, почав втрачати, де я знаходжусь, а тут, тут двері металеві, вони від вибуху їх видавило. І в мене ліхтарик в під'їзді був, він світив. І от я на нього вибіг.
Ну, власне, паливо ворожого безпілотника розлилося по території квартири та спалахнуло. І квартира Артема, і також сусідські кілька квартир вигоріли вщент. Не вціліли і ті речі, які збирав власник, а це і документи, і цінності. Тобто у людей лишилося фактично нічого, але, на щастя, їхньому життю нічого не загрожує.